сто п'ятдесят сім бойових зіткнень зафіксували на фронті впродовж минулої доби. Про це в ранковому зведенні повідомляє Генштаб Зе Ес У. Зокрема, сорок три рази вороги йшли в штурм на Покровському напрямку, на Лиманському сталося двадцять чотири бойові зіткнення, на Краматорському українські воїни відбили шість ворожих атак. Загалом минулої доби втрати російських загарбників сягнули сімсот дев'яносто осіб. Сили оборони уразили дев'ять районів зосередження особового складу й техніки ворога. По Костянтинівці напередодні росіяни випустили понад десяток авіабомб. Дружківку обстріляли чотирма еф пі ві-дронами, пошкодили багатоквартирний будинок, торговий центр, кілька цивільних автівок. В Іванопіллі російські дрони пошкодили вісім приватних будинків. Під Костянтинівкою, Покровськом, Мирноградом та Добропіллям точаться запеклі бої. Ці міста росіяни стирають з лиця землі. І з нами зараз наживо зі Сходу наша Марія Малєвська. Марія, вітаю. Розкажи про евакуацію з цих районів, чи багато людей виїздить і взагалі, що маємо сьогодні на фронті.
Юлю, вітаю. Кабами, реактивною артилерією, зокрема смерчами, а також ударними дронами тероризують українські міста і села тут на сході росіяни. Під щоденним вогнем просто не зникають зі зведень Добропілля, Костянтинівка, Дружківка, Мирноград, Покровськ, Білозерське. Активно нині просуваються росіяни на Новопавлівському напрямку. Аналітики проєкту Deep State повідомляють, що ворог просунувся поблизу Філії, Запорізького, Маліївки та Вільного поля, а також у Серебрянському лісництві біля Торського, але це вже трошки інший напрямок, але тактика майже всюди однакова. Армія Р Ф штурмує малими піхотними групами за підтримки авіації, дронів та артилерії. Окупанти не полишають спроб вийти до адміністративних кордонів Донеччини та Дніпропетровщини. Запеклі бої точаться нині за підступи до Покровська та Мирнограда і під Костянтинівкою. Росіяни тиснуть, аби вийти до Краматорська та Слов'янська. У Добропіллі учора, коли ми були там на евакуації, рятувальники дістали з-під завалів однієї з висоток тіло жінки. Авіабомбою росіяни поцілили в цей будинок за два дні до того. Загалом це ще донедавна тилове шахтарське містечко за останні десять-чотирнадцять днів змінилося кардинально. Добропілля не упізнати. Це місто в тридцяти кілометрах на північ від Покровська у серпні стало новою мішенню російської армії.
А ви не, не хотіли виїжджати раніше?
Не хотела, а сейчас вынуждает. Не могу уже больше, в подвале нахожусь, я уже полностью не могу.
Скільки ви в підвалі просиділи?
Да уже, не знаю, с неделю.
Якщо порівнювати Добропілля, наприклад, перший, коли я заїхав, це було місяць назад, да, то це було зовсім мирне, е, мирне населений пункт, великий, да, тільки був розбита, тільки була Аврора розбита. І те, що сьогодні побачили, це зовсім поодинокі люди, е, машин нуль, людей нуль, все розбите, десь хтось по підвалах ховається, вони готуються до евакуації. Місто привид, міста немає.
Тисячі людей щодня виїжджають нині зі Сходу. За серпень, відтоді, як росіяни пішли на прорив в районі Добропілля, цифра евакуйованих сягнула тридцяти п'яти тисяч. Найбільше заявок волонтери отримують саме з Добропільської громади. З цього міста, за попередніми даними, за ці тижні виїхало понад п'ятнадцять тисяч люду. Днями урядовцям довелося відкривати два додаткові транзитні пункти для утікачів, бо Павлоградський шелтер був переповнений. Нині переселенці везуть і до Павлограда, і до Лозової на Харківщині. Якщо говорити про нещодавній прорив росіян в районі Добропілля, ось цю добропільську так звану клішню, то тут силам оборони вдалося зупинити рух ворога. Українські війська зачистили шість населених пунктів та знищили сотні окупантів. І нині ще продовжують зачищати ці села. Далі ви побачите репортаж із позиції вісімдесят другої Буковинської бригади Д Ш В, яка, зокрема, звільняла і зачищала населений пункт Петрівка і активно поповнювала обмінний фонд. Вже традиційно впродовж цього матеріалу на екрані буде номер карти та ку ар-код, який, відсканувавши, ви зможете підтримати десантників вісімдесят другої. Небо зафарбовує червоним від сходу сонця і одночасно від того, що палає після влучань земля. Команда до бою лунає ще до сніданку. Росіяни знову сунуть на штурм.
Заряжать! Ухо!
Не встигають відстріляти все, що запланували, як тут таки чутно вогонь у відповідь.
Тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Це називається контрбатарейна боротьба. Російські набої розриваються поряд.
Та стрельнули ми, стрельнули по нам, війна, все.
Якийсь час треба перечекати в бліндажі, і ось наче стишилося, можна спробувати поснідати.
Нарізати краще в бліндажі, пательню під шакшуку теж краще поставити під маск-сітку.
Розкажи, будь ласка, можливо, після е, Білого дому зустрічі або, можливо, після Аляски щось у вас тут змінилося, можливо, тихіше стало.
У нас нічого не змінилося. Не відбулося абсолютно нічого. Ми стріляли до Білого дому, ми стріляли після Білого дому. І все.
Поки небо чисте від еф пі ві, артилеристи швиденько доїдають і йдуть переналаштовувати гаубицю.
Ось подивись. Отут зараз видно, бачиш, є е, этот, пространство.
Угу, угу.
Вилазить буйок.
Це гаубиця М сто дев'ятнадцять, легка пересувна американська гармата, калібр сто п'ять міліметрів. Артилеристи кажуть, точніша за будь-яку радянську установку.
Ця гармата у нас побувала на славнозвісній Курщині. <laughs> Ну, я думаю, по ній видно, що десь трошечки прилітало, там якийсь, тут трошечки осколок, тут, тут. Але це і не заважає далі виконувати свою роботу.
А хто ви в цивільному житті були?
Як вам сказати? Варив шоколад на заводі.
Сергій навідник, Микола заряджаючий і номер обслуги.
Неспокійно, я вам скажу. Дуже неспокійно.
Наскільки часто вони зараз тут ідуть в штурми і вам доводиться їх зупиняти?
Ну, доволі часто. Ось було недавно, що прорвалися на десять кілометрів біля нас.
На їхній ділянці фронту ворог постійно намагається просунутися, але не штурмувати на техніці наші десантники росіян тут вже навчили, більше не сунуть. Тепер ті йдуть малими групами, накопичуються, просочуються в тилові села і гинуть або потрапляють у полон. Якось нещодавно це вісімдесят друга бригада зачищає Петрівку і бере полонених.
Один орк, в нього шість дітей, але, ну, як ми зрозуміли, йому не дуже вистачало грошей, щоб утримувати свою родину. І було в них сімейна така нарада з жінкою. Вони от зрозуміли, що йому, мабуть, треба сходити на війненьку, втратити там руку, ногу, вмерти, і тоді їх родині стане легше. Він, на жаль, не вмер, тому вона не отримує білу ладу, да, і скільки то там мільйонів.
Раз, два, три.
Зараз на екрані ви бачите ку ар-код, відсканувавши який, ви зможете посилити вісімдесят другу Буковинську бригаду Де Ше Ве. Через те, що ворог тут нині тисне і просочується у тилові села, навіть вони, гармаші, як і мінометники і пілоти дронів, мають увесь час бути готовими стати піхотинцями та вступити в стрілецький бій.
Кожен артилерист вісімдесят другої десантно-штурмової бригади завжди проходить фізичну підготовку, має бути потужним, сильним.
Чуєш? Лян, ви там як залазите чи ні?
І красивим.
Надо стол закрити. І красивим, обов'язково. Некрасивих не беруть в Д Ш В. Боже, яке ти волосате.
Попередню стрижку заряджаючому Миколі теж робив Павло, командир гармати. Поки небо чисте і немає штурмів, можна причепуритися.
Утім, тихо було недовго. Дзижчання F P V стає занадто гучним і близьким. Висунутися із бліндажів противник тут дає рідко. У небі відразу два ударних ворожих дрони.
То зараз, поки, поки перечекаємо, я думаю, ви самі можете чути вже, як воно, цей писклявий звук.
А це вже каби рясно лягають на тлі соняхових полів. Цей врожай цьогоріч таки лишиться незібраним. До ураження з авіації російська армія долучає і артилерію, і ударні дрони.
Ми їх, вони нас. От, е, да, у нас там шукають. Ну, таке буває часто. Ну, тому що або ми їх, або вони нас. Все. Хто кого перший знайде, той і виграв. Все. Поки що ми, поки що нас не знайшли.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.